Виконуємо завдання 2 практичної роботи 2.4 за підручником інформатика 7 класу Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт Microsoft Designer. Microsoft Designer – це програма для графічного дизайну і редагування зображень на платформі штучного інтелекту. Можна взагалі-то знайти її через пошук, просто вводимо Microsoft Designer. І саме перше посилання за ось такою адресою є сайт даної програми. Для того, щоб працювати з даною програмою, потрібно обов'язково увійти за допомогою облікового запису Microsoft. Натискаємо «Увійти». Якщо у вас ще немає облікового запису Microsoft, то вам потрібно його створити, але швидше за все він вже у вас повинен бути. Отже, вводите електронну адресу та пароль свого облікового запису. Нам потрібно створити стікер, можна вибрати ось тут «Створити» і вибираємо стікер. Ну, бачите, можна тут створювати не тільки стікери, а багато чого. Можете поекспериментувати і над іншим, принцип той самий. Ну або, бачите, є стікер прямо ось тут. Давайте прямо тут і виберемо. Відкривається нова вкладка. Ось тут нам потрібно ввести опис стікера, який ми хочемо мати. Якщо наводимо вказівник миші на стікери, які вже є, то зверніть увагу, тут записаний промпт, тобто опис для даного стікера. Щасливий гриб, що плаває у великій блакитній мисці раменового супу. І вийшов ось такий стікер. Зверніть увагу, що можна писати на українській мові. Ну, давайте введемо щось простіше. Для прикладу, орел летить в небі. Натискаємо «Генерувати». Час генерації може зайняти деякий час. І вийшло у нас ось таке зображення. Давайте клацнемо по ньому. Тобто такі стікери.
Якщо бажаєте, їх можна завантажити на комп'ютер, натискаємо «Завантажити». Завантажити. У мене відкрилось вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. При бажанні можна його відредагувати. Ну і всі ваші створені зображення будуть зберігатися в папці «Мої проєкти». Ось бачите написаний промпт і саме зображення. В даному сховищі може бути 5 ГБ. Ну і на цьому все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису Microsoft. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!